Вітаю! Я Вікторія Лещенко, сертифікований тренер GoogleForEducation. Сьогодні я розповім про можливості, які існують для підвищення продуктивності праці для допомоги викладачам в освітній діяльності. А саме про оновлення та доповнення до Google Таблиць. Адже таблиці є ефективним інструментом для аналізу даних, виконання обчислень та візуалізації складних наборів інформації. Із відео, яке описує основні можливості використання Google Таблиць для освіти, ви можете ознайомитись через інтерактивний значок з літерою I, який знайдете праворуч угорі цього відео. Сьогодні ж в оновленому зовнішньому вигляді Google Таблиць ви бачите більш сучасні панелі інструментів та значок історії версії, доданий праворуч угорі сторінки. Оновлені коментарі та можливості взаємодіяти з таблицею під час відеозустрічі. У меню «Вставити» є нові об'єкти для додавання до полотна таблиці, а також оновлені можливості для обробки даних. Для прискорення робочих процесів ви можете виділити кілька аркушів у Google таблицях і сховати чи розфарбувати їх разом. У такий спосіб зручно працювати, наприклад, із журналом навчальної дисципліни, обліку занять гуртка чи відвідування. А ще спростіть навігацію своїми даними в таблицях, додавши посилання. Клацнувши на таке посилання, можна перейти безпосередньо до певного діапазону клітинок. Наприклад, ви можете зв'язати сторінку обліку відвідування з тематичним плануванням для швидкого перегляду тем уроків і призначень домашніх завдань. Для реалізації такої навігації виділіть клітинку, звідки буде здійснено перехід, оберіть із меню «Вставити» посилання. Далі у вікні пошуку натисніть «Аркуші й діапазони з назвами» та виберіть діапазон клітинок, які потрібно зв'язати. Налаштуйте зручні переходи відповідно до призначення таблиці. Для зручного перегляду довгих наборів даних закріпіть потрібні рядки чи стовпці. Так для журналу можна переміщуватись між датами уроків, а прізвища учнів бачити постійно на екрані. Виділіть стовпець, оберіть у меню «Вигляд» «Закріпити». А для того, щоб швидко переглянути відомості за місяцями чи темами, згрупуйте стовпці. Виділіть стовпці, які потрібно додати до групи, з меню «Вигляд» оберіть команду «Група» і далі «Згрупувати стовпці». Ось якою зручною відтепер буде робота з переглядом сторінок журналу, а інтерактивні кнопки з позначками «плюс» чи «мінус» дозволять підлаштувати для комфортної роботи простір таблиці.
А ще при роботі з файлами у режимі спільного редагування є можливість захистити діапазони та аркуші чи налаштувати сповіщення про внесення змін. Уявіть, для супроводу проєкту ви разом із учнями додаєте інформацію про основні етапи до таблиці. Для захисту від змін заголовків із назвами етапів відкрийте з меню «Дані» параметр «Захистити аркуші й діапазони». Виберіть діапазон даних, вкажіть дозволи і будьте впевненими, що окрім вас ніхто не змінить вміст обраних клітинок. Зауважу, що в разі потреби відстежувати зміни в таблиці користувачі Google Таблиць мають можливість налаштувати сповіщення. Для цього потрібно в меню «Інструменти» для відповідного параметра «Змінити налаштування сповіщень» чи додати сповіщення про коментарі. Так ви зможете отримувати повідомлення про згадки про звернення до вас на власну електронну скриньку. Якщо ж скористатися контекстним меню, тобто натиснути на клітинку правою кнопкою миші, то всі описані вище команди можна знайти в останньому пункті «Переглянути інші дії з клітинками, стовпцями чи рядками», в залежності від того, які об'єкти були виділеними попередньо. Тут ви знайдете й можливість закріпити, згрупувати, захистити чи навіть отримати посилання на виділений фрагмент. І, звісно, у цьому відео ми представимо і розширені можливості Google Таблиць за допомогою доповнень. Є різні рішення, які допоможуть автоматично виписати сертифікати учасникам заходу чи табелі успішності для учнів, так як це робить Автократ. Або налаштувати облік відвідуваності у Google класах, так як це робить Classroom Attendance Tracker. Для використання таких додаткових можливостей достатньо встановити спеціальні доповнення. Відкрийте меню «Розширення», «Доповнення», «Завантажити доповнення». Далі у вікні Google Workspace Marketplace скористайтеся пошуком за назвою чи застосуйте фільтр. У картках до цього відео ви знайдете цілий список корисних та актуальних доповнень до таблиць. Відкрийте значок з літерою I, ознайомтеся з описом та перейдіть за посиланням. Щойно доповнення встановлене, його можна знайти і запустити для роботи з меню розширення. А для того, щоб розібратись, як активувати той чи інший інструмент, разом із доповненням завжди додається довідка з детальними інструкціями щодо застосування.
А тепер спробуємо використати Google Таблиці для розробки дидактичних інтерактивних ігор. Так-так, ви все правильно почули, це можливо. Відкрийте ресурс flippity.net, оберіть картку з описом інтерактивної гри та легко перетворіть підготовлений шаблон Google Таблиці на онлайн-картку. Усе просто. Кожна картка містить демонстраційний приклад та інструкцію. Ознайомтесь, як це працює, та відповідно до описаних чітких кроків інструкції змініть копію шаблона на власний розсуд. Тепер опублікуйте та використовуйте для зацікавлення учнів. Серед інших, Flippity пропонує шаблон для створення стрічки часу. Такі інтерактивні матеріали, котрі не лише впорядковані за часом, а й містять візуалізовані елементи, значно допомагають при викладанні різних предметів. Ось приклад інструкції щодо створення такої хронології та приклад реалізації проєкту. Зауважу, що така ж можливість реалізована в Google таблицях, які використовують заклади освіти при використанні Google Workspace for Education. Ця система не лише дозволяє захистити всіх учасників освітнього процесу, а й надає додаткові можливості для взаємодії у межах освітнього середовища закладу. Щоб створити часову шкалу в такій таблиці, достатньо лише відкрити меню «Вставити». Інші огляди оновлень Google таблиць шукайте в меню «Довідка. Оновлення». Якщо ж вам сподобалось це навчальне відео, шукайте більше на «Навчайте, де б ви не були».